Терези, вітаю! Дивимось прогноз на першу половину вересня вже. Вересня. Якщо хтось не почув, ще раз кажу, вересень вже, я в шоці. Так. Сімка кубків. Карта, коли ми стоїмо перед якимось вибором, або коли ми самі не знаємо, чого ми хочемо. Це карта такого, знаєте, і те хочу, і все хочу, або розриваємось, коли і те потрібно, і все потрібно. Знаєте, це не коли багато справ, а от коли вам просто от все потрібно, ви все хочете, або я ж кажу ще раз, що цей момент, коли ви самі не будете знати, чого ви хочете. Далі. П'ятірка кубків, друга карта. Кубків карти, це п'ятірки, це такі трошки кризи в нас. Це, можливо, знаєте, ми настільки не будемо знати, що ми хочемо, що аж просто буде розчарування повне, знаєте, от такого плану якесь. Або просто може бути, що ми будемо втомлені. Ми ще ж не забуваємо, що ми з літа на осінь будемо переналаштовуватись. І буває, що, знаєте, така апатія. Далі, десятка кубків. Але це вам не завадить бути щасливим. Кубки, слухайте, у вас буде 100%, це важливо по емоціям. У вас перша половина вересня – це емоції, це 100%, це прям дуже важливо. Це одразу кажу, менталочка, психологічний стан, морально-емоційний стан, оце воно про це. Тому будьте уважні до себе, прислухайтеся до себе. Десятка кубків – це поїздка додому, до сім'ї, це коли хтось до нас приїздить, або якісь дуже-дуже близькі нам друзі, ми будемо багато часу з ними проводити. Це такий заряд позитивний, класний, от такого плану. Приходите ви туз жезлів. Це карта дій, це карта починання, це карта пристрасті, це карта якогось, знаєте, коли в нас те, про що ми думали, те, що ми планували, ми починаємо втілювати в життя. Розумієте? От воно про це говорить. Оце воно. От. Так, і дивимось пораду. П'ятірка пентаклів. Слухайте, щось прям взагалі п'ятірка, п'ятірка. Карти радять вам, перше, берегти своє здоров'я, по-друге, берегти свої фінанси. Карти радять бути обережними щодо витрат, щодо якихось, знаєте, коротше, тут перша половина вересня, от я вам кажу, це не просто так. Це потрібно дуже сильно прислухатися до себе, до своїх почуттів, до своїх емоцій, до своїх думок. Це дуже важливо, тому що, бачите, і карта говорить про те, що вони прям радять вам не розпилятися, берегти себе, берегти свої емоції, берегти своє здоров'я, розумієте? І перекриваю вам двома, ось, ой, навіть трьома картами. Це класні карти, це карта класних позитивних емоцій, карта сили, карта насолоди життям, такого ізобілія, як то кажуть. Знаєте, я вам от бажаю, перекриваю вам весь негатив, все, що могло вам щось завадити в вересні, я вам перекриваю цими класними картами. Все, я вас обіймаю, цілую, до наступного відео.